У Мукачеві загострилась проблема з безпритульними тваринами у зв'язку зі збільшенням населення. Волонтерам вдалося знайти і зловити собаку, на яку скаржилось багато людей, щоб провести стерилізацію. Тварина разом з власниками прибула з іншого регіону і, на жаль, була покинута.
Вона була в такому періоді, і вулиця Духновича, Миру одинадцять дуже страждали від тих зграй. Її залишили тут в Мукачеві, самі поїхали далі. Ну, і от вона зібрала таку велику стаю.
На жаль, таких собак у місті ще багато. Вони скупчуються у зграї та докучають містянам.
Зграї собак тебе окружають, і дивимося у парку Кузьменка так само зграї собак безпритульних. Я думаю, це на рівні міської влади має вирішуватися питання.
Може вирішитися. Найкраще, аби люди порозбирали кожен собі по песикові, по котикові, та й вирішиться.
Все залежить від наших головнокомандуючих, від мерії. Нема у нас хазяїна такого, то дуже страшно, що собаки бігають зграями.
Бачила, що вони гавкають на машини, але ще не бачила, щоб вони нападали на людей.
Може, ще якийсь притулок треба відкрити, бо, розумієте, тварини в цьому не винуваті. І за них відповідають, я знаю, все рівно люди мають якось от це наладити це все.
Наразі в притулку перебуває майже сто собак та котів. У часи, коли прихисток був переповнений, робітники брали чотирилапих друзів до себе додому та утримували за власний рахунок. Іноді їх кількість перевищувала тридцять осіб.
В країні війна, багато людей, які змінюють місце проживання, їдуть сюди, в наше місто із тваринками, потім їх тут залишають, ну, і самі їдуть чи за кордон, чи десь в інше місто. Плюс наші місцеві мешканці, багато хто повідкривали ворота, випустили своїх тварин. Ну, ми писали заявку, якби вказували на те, що необхідно в терміновому порядку будувати нові вольєри, щоб хоча б центральну частину міста почистити від собачок, собачок, щоб їх там перемістити і потім спробувати їх прилаштувати до добрих рук.
Стерилізація тварин – один із найбільш дієвих методів боротьби з розмноженням собачих зграй. Тож волонтери разом із ветлікарями намагаються по можливості щороку проводити операції бодай незначній кількості безпритульних.
Минулого року ми провели дев'яносто шість операцій, ну, тобто це на більше на двадцять відсотків, чим поза минулого.
Як стало відомо на сайті Мукачівської міської ради, з цього року комунальне підприємство ер бе у опікуватиметься покинутими тваринами. Про це рішення інформували громаду ще чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Центр контролю за тваринами планують реорганізувати.
Центр контролю за тваринами, він фактично до вісімнадцятого лютого він ще існує. Ну, після вісімнадцятого лютого це підприємство має бути ліквідоване. Ну, я, чесно кажучи, не бачу, як воно буде надалі. Я не можу навіть собі спланувати і якось відбудувати собі в голові навіть, як воно може працювати при нових умовах.